Якщо ця перина не пришита, вона не йорзає, коли на неї сідаєш?
Давай попробуємо. Ти маєш на увазі, чи не перекидається вона з дивана?
Ну да.
Та ні. Тут якось так все продумано, що ти її, якщо просто ставиш, то вона нікуди не падає. Це саме в модельці Івана. Вона, по-перше, дуже м'яка, зручна, але в неї є мінус. Бачиш, які оці кутики, вони, типу, в тебе слугують підлокітниками, коли ти сідаєш. Але через те ти не можеш лягти на повну довжину дивану. Тобто отак лягти відпочити на ньому при моєму зрості буде досить незручно. Якщо хочеться прям лягати часто, то беріть краще лофт, в ньому повністю рівна поверхня, можна класно лягти відпочити. А перинка, да, дійсно не пришита, ось я її просто знімаю і можу так само просто назад поставити. Крім того, якщо її зняти, її можна використати як окреме спальне місце, там на одну ніч буквально. А ось цю основу можна використовувати навіть для щоденного сну. Тут повністю з меблевої піни зроблений основа диванчика, і він вище середнього по жорсткості і повністю рівний. Півтора спальне місце, тобто тут двом людям буде мало місця. Це так, на одного гостя, на дитину переночувати і так далі. Але по зручності це чисто як матрас. Ціна диванчика Іванна 20 500 стартує, в залежності від тканини дорожче. Ідуть повністю зйомні чохольчики, бачите. І доставка безкоштовна по Україні. В шапці профілю телефон для зв'язку, замовляйте, є модельки в наявності.